Ще давно знаєте?
З роддому.
Понятно. Давно.
Довба.
Так, то це коли вони познайомились, то мені було три роки. Правду кажуть, породістих собак беруть ще щенками. А вона в мене ще та сучка.
Ця нестерпна тиша мене просто вбивала. Я не знала, як їм сказати, що я хочу їсти. Я боялася втратити Гріжу, маму. Я взагалі не розумію, як про такі речі можна говорити так легко. Я голодна.
Що ти, фраєр? Догрався? Вона вже сьомий раз сьогодні просить їсти. А ти, Тамара, збирай свої речі і чапай до свого Гриші. Слава Богу, що з'їжджає, бо я вже більше не можу її прокормити.
Ну тоді я піду порибачу там, обдумати мені все надо. Да я просто хочу набухатись. І подумати, як її прокормить.
Ніякого озера в нас в селі немає. Навірно, мене Гріша просто наїб.